Троє чоловіків поверталися додому, коли відчули раптову слабкість. Вони вимкнули апаратуру і почули найстрашніший звук у житті – тихий свист повітря. Їх охопив жах, бо додому – це на землю. А вони – астронавти в космосі на висоті 150 кілометрів над поверхнею планети. З їхньої капсули виходило повітря, вони втратили зв'язок із контрольним пунктом, і у них навіть не було скафандрів. Але невже долю трьох космонавтів міг вирішити єдиний крихітний отвір? Чи було щось більше? В цьому відео я розповім вам про найгіршу трагедію в історії ранньої космонавтики – падіння «Союзу-11». Можливо, ви не знаєте, що це фраза, яка відкривала кожен епізод легендарного серіалу про космос «Стартрек». Він почав виходити наприкінці 60-х років, коли космічні перегони між СРСР і США досягали свого апогею. Але це кадри не із серіалу, а демонстрація польоту першої у світі орбітальної станції «Салют-1», яку в 71-му році запустив Радянський Союз. Тож цей пункт перегонів США програли. Проте було дуже велике але. Коли станція вийшла на орбіту, у неї не відчинився люк відсіку з науковою апаратурою. І зламалися 6 з 8 бортових вентиляторів. А це означало, що космонавти, які прилетять на станцію, не зможуть на ній нормально дихати і проводити наукові дослідження, задля яких, власне, це все і організували. Принаймні до ремонту вентиляторів, якщо їх не можна було полагодити. Тож совєти вирішили ризикнути і усе ж відправили до «Салюта-1» перших космонавтів. Всі побажали їм щасливої дороги. Але старт раптово відмінили. Кабель щогла, на якому ракета кріпиться у вертикальному положенні, не спрацювала. А ще через дощ на корпусі шатла з'явилися блукаючі струми. Вони могли викликати збої в роботі обладнання або навіть пожежу. Та врешті наступного дня «Союз-10» таки запустили. Він успішно дістався до орбітальної станції і стикувався. Але виявилося, що між відсіками щілина в 9 сантиметрів. Діра шириною з чоловічу долоню практично у відкритий космос означала майже миттєву загибель від нестачі кисню, бо у них не було скафандрів. Ба більше, навіть у герметичному шатлі повітря залишалося максимум на 40 годин. А все тому, що совєти були абсолютно впевнені у герметичності своїх космічних кораблів. Настільки, що не вважали за потрібне навіть перестрахуватися. Але така велетенська кількість поломок і проблем наштовхувала на думку, що Радянський Союз просто хотів перемогти в космічних перегонах попри все, навіть якщо це буде вартувати їм життям власних космонавтів. Командування довелося визнати поразку, а екіпажу наказали терміново повертатися на Землю. Далі почалася підготовка нової місії «Союз-11», яка в результаті перетворилася на найбільшу катастрофу в історії космонавтики СРСР. В основний склад екіпажу для пілотування нового шатлу увійшли космонавти Кубасов, Леонов та Колодін.
При цьому Леонов був першою людиною у світі, яка вийшла у відкритий космос. І під час цієї місії він ледь не загинув, бо його скафандр роздувся раніше і космонавт не міг залізти до шатлу, бо став надто великим. Річ у тому, що в космосі немає повітря, а відповідно й тиску, при якому звикло функціонувати наше тіло. Тому скафандри надувають як повітряну кулю, аби відтворити необхідний зовнішній тиск. Коли уже всі приготування до відправлення Союзу-11 були готові, трапилася подія, яка перевернула все з ніг на голову. Під час фінального медогляду у Кубасова в легені виявили пляму, яка могла бути туберкульозом. І потенційно він міг заразити інших членів екіпажу. Тож увесь склад відсторонили від польоту. Зчинився неймовірний скандал. Кубасову категорично заборонили політ. Але у Колодіна ще був шанс увійти в історію людства, і він не збирався так просто здаватися. А Леонов, який мав бути капітаном місії, спробував спрацюватися з новим інженером, але між ними з'явилася лише глибока неприязнь. Після десятків сварок, суперечок, доносів і спроб тиску рішення шокувало всіх. Летить запасний склад. Георгій Добровольський, Владислав Волков і Віктор Пацаєв. Ще ніколи екіпаж не змінювали цілком, і між космонавтами не панувала така напруга. Вони демонстративно не потисли один одному руки, а екіпаж Леонова не провів колегу у космос. Та попри неприязнь, він порадив їм вручну закрити клапани між орбітальним і спусковим модулями, бо не довіряв автоматичному механізмові. Проте місія «Союзу-11» опинилася під загрозою ще до того, як ці клапани стали в нагоді, одразу після стикування. На орбітальній станції стояв густий дим, в якому неможливо було дихати. Ніхто не знав, чи безпечно заходити на борт. Але якщо цього не зробити, то космонавти змушені будуть повернутися ні з чим. Знову. Та екіпаж «Союзу-11» ризикнув. Вони замінили фільтри на орбітальній станції і просиділи добу у шатлі, в надії, що повітря очиститься. На щастя, так і сталося. Буквально про кожну дію космонавтів розповідали в новинах по всьому світу. А їхні трансляції зі станції викликали фурор. Та поза новинами і камерами все було не так і добре. По-перше, космонавти втомилися фізично, бо перебування в невагомості не таке просте, як здається. По-друге, вони були на межі психологічної втоми через невимовний тиск, відповідальність і медійність. За правилами, космонавти мали 2 рази на день тренуватися на бігових доріжках, аби їхні м'язи не атрофувалися через невагомість. Але коли вони це робили, вібрувала вся станція. А за її межами, нагадаю, смертоносний вакуум. Та справжня катастрофа трапилася на 11-й день перебування на станції. Там спалахнула пожежа. Найменше пошкодження хоча б однієї з життєво важливих систем означало б загибель усього екіпажу.
Тому на землі одразу ж запропонували космонавтам терміново повертатися. Проте ситуацію вдалося владнати, і місія тривала ще 11 днів. Совєти встановили на той момент світовий рекорд найдовшого перебування людей у космосі і зібрали унікальні дані. Та коли космонавти уже збиралися повертатися на Землю, на панелі управління «Союзу-11» засвітився напис «Люк негерметичний». Вони не могли відстикуватися. А з їхніми мізерними запасами кисню навіть найкоротший витік повітря з шатлу був занадто ризиковий. Та совєти все ще свято вірили в ідеальну герметичність своїх космічних апаратів, тому вони припустили, що це просто зламався датчик. Виявилося, що дійсно датчик несправний, а люк насправді герметичний. Заспокоївшись, екіпаж відстикувався від станції. За тодішнім часом на годиннику була 9:25 вечора. «Союз-11» перебував на орбіті ще кілька годин і о 1:35 ночі запустив двигуни. А вже через 12 хвилин він наближався до атмосфери планети, тому робочий відсік службовим модулем від'єдналися і на Землю поверталася лише капсула з космонавтами. Але тієї ж миті зв'язок з ними зник і вже не відновлювався. У штабі почали хвилюватися і готуватися до того, що з космонавтами могло щось трапитися. Наступні 7 хвилин були максимально напруженими, бо капсулу намагалися знайти на радарах. Вона була за 2200 кілометрів від розрахованого місця посадки. Вона м'яко приземлилася о 2:16. Та навіть після цього екіпаж на зв'язок не вийшов. Коли команда з пошуку знайшла капсулу, ззовні ніяких пошкоджень на ній не було. Але коли вони її відкрили, у всіх відняло мову. Всі троє членів екіпажу сиділи на своїх місцях і посміхалися. Та при цьому вони були мертві. На їх блідій шкірі проступали темно-сині плями, а від очей та вух тягнулися чорно-бордові патьоки. Ба більше, тіло Добровольського ще було теплим. Лікарі одразу кинулися робити космонавтам штучне дихання, та все було марним. Все це знято на камеру, але показати ці кадри я вам не можу. Проте посилання на них я залишу в описанні під відео. Так, великий успіх СРСР перетворився на ще більшу трагедію. Чи варто казати, який зчинився гвалт? Фахівці одразу кинулися шукати причину, а коли знайшли, то були шоковані. Бо підвело саме те, в чому совєти були цілковито впевнені і про що попереджав Леонов – герметичність. Майже одразу після розділення модулів космонавти відчули, що їхні серця почали битися значно швидше. Дихати стало складніше, і у вухах дзвеніло, а в голові паморочилося. В капсулі заволала тривога про розгерметизацію. Вони знаходилися на висоті 150 кілометрів над поверхнею Землі. Діяти треба було миттєво, тому космонавти вимкнули тривогу і всі прилади, які видавали звуки, в надії почути тихий свист витоку повітря. І він був від одного із вентиляційних клапанів, про які попереджав Леонов. Їх було два: один з під сидіння Добровольського, інший резервний під сидінням Пацаєва. Обидва космонавти відщебнулися і полізли перевіряти клапани.
І один з них виявився відчиненим. За 15 секунд із отвору всього в 2 сантиметри вийшло критично багато повітря, і космонавти почали страждати від сильної гіпоксії та втрачати свідомість. За 20 секунд з капсули вийшло все повітря. Тиск різко впав, і всі рідини в тілі космонавтів закипіли. Невже несправність, про яку знали, просто проігнорували? Та схоже, що проблема була не лише в цьому. Щоб модулі корабля від'єдналися перед входом в атмосферу, на них послідовно мали спрацьовувати вибухові гвинти. Але чомусь вони детонували разом, і сила вибуху пошкодила автоматичний клапан вентиляційного отвору. Через це він відкрився ще в космосі, хоча мав спрацювати на висоті 5 кілометрів над поверхнею Землі, аби в кабіну зайшло чисте повітря. Якби ж екіпаж закрив ручні клапани на вентиляційних отворах, як про це попереджав Леонов, трагедії б не сталося. Після того, як стала відома причина трагедії, Леонов особисто прийшов, аби перевірити, скільки часу треба, аби закрити клапан. На це йшло 55 секунд. До тіла одного із космонавтів були під'єднані біомедичні датчики. Його серце зупинилося через 40 секунд. Виходить, що для космонавтів просто не передбачили шансів на виживання у разі розгерметизації. Але ні про що з цього в радянських ЗМІ, звісно ж, не розповіли. Ба більше, публічно про причину загибелі екіпажу «Союз-11» не говорили протягом 2 років. По-перше, совєтське керівництво намагалося приховати від власного народу те, що причиною трагедії стали їхні ж помилки, а не просто випадковість. А по-друге, це нажахало їх головних конкурентів США, які саме планували запускати власну орбітальну станцію Skylab. І хоча здається, що із трагедією Союзу-11 все зрозуміло, насправді це не так. Їхню загибель готували задовго до старту самої місії. За 7 років до запуску орбітальної станції «Салют-1» та польоту «Союз-11» радянські космонавти були на порозі встановлення світового рекорду у космосі. Вони готувалися запустити «Восход-1», перший в історії тримісний космічний корабель. Всі попередні могли відправити лише одного космонавта, а на цьому ще мав бути інженер і лікар. Річ у тім, що в США уже протестували апарат Джеміні, капсула якого була розрахована на двох членів екіпажу. Вони не мали можливості розробити новий апарат, тому вирішили модифікувати наявний одномісний «Восток». До спускового модуля додали резервну ракету. Замість одного сидіння встановили три і забрали скафандри. Бо вони були надзвичайно громісткими і важили понад 20 кілограмів. Ще приблизно стільки ж займало ранцеве обладнання. Але після монтажу додаткових крісел у модулі стало настільки мало місця, що космонавти не вміщалися там не лише в скафандрах, але й без них. Майбутній екіпаж змусили сісти на дієту, аби вони фізично могли поміститися у капсулі. І все це задля того, аби тільки випередити Сполучені Штати. Так екіпаж майбутнього Союзу-11 залишився без скафандрів. Бо, звісно ж, совєти не планували розробляти нову капсулу, в якій вистачало б місця ще й на них.
23 квітня 67-го совєти відправили в космос корабель під назвою «Союз-1». Його пілотував Володимир Комаров, воєнний льотчик і один із членів екіпажу тримісного «Восхода». До «Восхода» із Землі хотів запустити другу капсулу. Вони мали зустрітися на низькій навколоземній орбіті. Комаров мусив розташувати свій апарат максимально близько до іншого і вийти у відкритий космос між ними. Він облетів навколо Землі 16 разів за 24 години і вже готувався до виконання головного завдання місії. Але щойно він почав виконувати необхідний маневр, одна з двох сонячних батарей, які мали забезпечити корабель енергією, не розгорнулася. Другий модуль до нього не відправили, а йому самому наказали повертатися на землю. Комарову не вдалося запустити гальма на капсулі, а коли вона досягла висоти 7000 метрів, на ній повинен був розкритися парашут. Але цього не сталося, бо стропи заплуталися, коли капсула входила в атмосферу. Вона розігналася до шаленої швидкості і вдарилася об землю, викликавши руйнівний вибух. Коли на місце падіння прибула пошукова група, вона побачила жахаючу картину. Навколо купи покрученого металу палала навіть гола земля. А що стосується Комарова, що ж, це детально відтворена 3D-сцена того, що від нього залишилося. Так Комаров став першою в світі людиною, яка загинула в космосі. З'явилися чутки, що на момент відправлення Союзу в космос він мав понад 200 структурних проблем. І посадовці про це знали. Інженери і запасний пілот начебто благали відкласти старт, але їх проігнорували, бо треба було випередити США. І як ви думаєте, що з усім цим зробили в Радянському Союзі? Ні за що не здогадаєтеся. На базі цього небезпечного корабля, який уже вбив одного космонавта, вони побудували свою орбітальну станцію «Салют-1», ту саму, в якій постійно ламалися вентилятори, яка диміла та загорялася, з якої живими вдалося втекти двом екіпажам. І, звісно ж, вони продовжили будувати інші союзи, доки 11 з них не перетворився на смертоносну катастрофу. І все заради чого? Аби поставити галочку, що ти в чомусь перший.